Так, парафія. Насос на змазку. Колба тут тріснута була. Коротше, пробую я щось підібрати з банок, шклянок, чекушок, коньяків. Що тільки не придумував, не знаю. Коротше, варіантів тут небагато. Тут треба зробити колбу. Гарну нову, да і все. Пігнали! Так. Є в мене така труба. Так, далі облегшуємо. Можна було городити щось там. Я не знаю. Якусь пластикову банку. Ай. Зробимо чітко. Заточуємо. Так, робимо заточку. Так. То є підзвар. Відхід з плазми. Бублик. Йдемте заваримо. Так. Буде тримати, правда? Я теж так кажу.
Добре. Ну, внуки подумають, ха! Дід, напевно, з кругляка виточив. От і все. Літрова банка готова. Так, далі наш слоїк затиснув фрезерну площадку. Сверлимо отвір під глазок. Так, розсверлюємо. Тут буде різьба 24 на 1,5. Товщини стінки вистачить. Так, далі розточуємо під різьбу. Товщина стінки вийшла десь міліметрів 8, а 24 і 1,5 більш ніж достатньо на такий глазочок. От і все. Все вийшло. Поставив глазок, вічко для контролю рівня.
Плотнячком підігнав. О, десь якось отак, щоб було видимо. Ту бляшку прийшлося робити нову. О. Ну що, зараз залиємо. Нічого так вийшло, правда? Так, парафія, пробуємо запускати систему змазки. Маємо ганч, що на цьому болті різьба 12 крок 1 з'їжджена. Є в мене такий от шестигранник. Це є в нас <clears throat> нержавійка. І виключив, вірніше вивів. І ріжемо різьбу. Є. Ну що там ще? Там вроді ще один прохід для гостей столиці. І оп. Є, різьба навалена. Так, просверлив. Ми зараз спочатку просверлимо ці. Тут одного отвору достатньо. Не знаю, для чого вони то два роблять. Нема смислу ніякого. Тут продуктивність все рівно обмежена найменшим січенням. Так, просверлив. Та от наскрізь. <clears throat> Зараз ще тут чуть-чуть заусню підберемо, бо вилізла. Так, і в принципі можна відрізати. Так, є. Давайте ще підторцуємо, щоб було гарно. І йдемо його ставити. Так, їдемо далі. Міняємо шланг. Шланг я поміняв, тому що той вже, ну вибачте, йому вже пора на пенсію. Йому вже купа років. Купа років. Так. Це є шланг, який з'єднує магістраль насосу з рухомою деталлю. Ну, в даному випадку З столом. Ну, давай так от тиснемо далі, а потім відведемо. Хомути швейцарські. Перепрошую, шведські. Аба. Та, Made in Sweden. Дуже товсті. Ну, але вічні. Вічні. Тепер так вже не роблять. Напевно, вже і швейцарці так не роблять. Почав тиснути на кнопку і звідси почало лятися масло. Давайте ми поки тут заглушимо. Я вон взяв кусок шестигранки. Поки заглушимо, щоб відтестувати кожну гілку окремо. Отак от. Ага. Дивіться, як працює. Ой, шановна парафія, мучав я то довго і нудно, не хоче воно працювати, той живильник, розпредільник. І я вже думав, кину я то все нафіг та й поставлю, як завжди, китайський, але думаю, ну не може швейцарський просто так взяти і перестати працювати. І я це діло розібрав і я вирішив дослідити, як воно працює. Значить, спочатку показую, як влаштовано і як було зібрано. Значить, дивіться, масло під тиском заходить сюди. Заходить по цьому каналу, ну тут він заглушений, і виходить на дні, от, при дні кожного з цих отворів, так? Видно вам, так? От. Ну, тобто воно так от з'єднано. Значить, далі. Кожен з оцих от отворів, з цих каналів, оцих от каналів, з'єднаний горизонтальним отвором, бачите, тут було сверлено і тут гужон, з оцією порожниною. Ця порожнина, вона є вільна. І ця порожнина, що зверху, що знизу, просто затикається отакими пробочками. От я при вас буду зразу назад збирати і будемо говорити. Вони просто заткана пробочками. До речі, зразу скажу, що ніякої інформації про цю штуку в інтернеті я знайти не зміг. Все засекречено, все під грифом Невідомо яким. Я і фотографію пробував через пошук вводити, та нічого тут немає. Коротше, купляйте в нас нове. А що воно не працює, то вам того знати не треба. Та? Ну, коротше, оця порожнина з двох сторін є заткана отакими пробками. В них нічого немає. В ній нічого немає, вона пуста. Тепер повторюю ще раз. Показую, як було зібрано. Як було зібрано. Потім в оцей канал, там є сідловидне дно, була кинута пружинка. І наверх цієї пружинки був вставлений отакий поршеньок з такою от резиночкою, гумочкою. І якоби воно отак от ходить, типа качає, та? А зверху це все діло затикається отаким от штуцером. Це просто наскрізний штуцер, нічого в ньому немає, наскрізний отвір. І, коротше, воно отак от за це все діло заневолює. І сюди вже трубка на вихід. Не качає ніфіга. І так було зібрано всюди. Вам нічого око не ріже, ні? Чого воно не працює, чого воно не качає. Зараз підійдемо до дошки. Намалюю вам схемку. Пробую намалювати вам, як що було, що сі стало. Значить, дивіться, то є наш корпус. То є наш корпус, так? Він поділений на дві частини. Отако. Він поділений на дві частини. Отако. Так? Так. Оце його тіло. Значить, як це відбувається? Оце та порожнина. Та порожнина заглушена пробками. Так? Пробками заглушена. Алло. Зараз. Порожнина заглушена пробками. Як було зібрано? Отут лежала пружина. І отут стояв поршеньок. І поршеньок далі впирався в верхній штуцер. Верхній штуцер. Ну як воно може працювати? Як? Ну ніяк. Навіть якщо масло сюди набирається під тиском, так, отак от масло, поршеньок тисне завжди туди, він запирає отой от вихід. Навіть якщо масло попаде сюди, все рівно нічого не відбувається, абсолютно. Мало того, що масло тисне, так ще й пружина постійно тисне туди. Воно не могло працювати ніколи і ніяк.
Мене здивувало, що поршеньок має радіусок, і він дуже гарно підходив до сідловидної канавки внизу. І я поміняв поршеньок і пружину місцями. Пружина тепер в мене уверху. Оце є режим очікування. Пружина тисне поршеньок вниз. Коли ми включаємо тиск масла, поршеньок здавлює пружину, піднімається вверх, і масло звідси набирає оцю всю камеру. Набирає всю цю камеру. Це все стає в маслі. Так? Так. Коли тиск пропадає, поршеньок під дією пружини падає вниз, і масло з цієї камери переливається сюди. Зрівноважуються два рівні. Так? І коли ми знову включаємо тиск масла, поршеньок вже тисне своїм тілом масло на вихід. Піднявшися догори, знову набирається оця камера. І так повторюється цей цикл. А тепер увага, питання. От реально респект, повага і рукостискання від дядька тій людині, яка скаже, як можна було зібрати 24, вроді, чи 26 дозаторів, помінявши пружинки і поршеньки місцями. Як ви думаєте, от чим ці люди керувалися? Я сумніваюся, що це в Швейцарії було зроблено. А ну пробуємо зараз, що з того всього вийшло. Так, чекай, бо я не бачу камери. О, камеру видно, і ви зразу мені на голову буде капати. Чекай, дай сюди ту стару ванночку.
Так, пішло.
Так, видно? Все, перекрив, бачиш?
Відпустили, друга порція змастилась. Все, не тече. Вмикаємо ще раз. Раз, нічого нема. Відпустили.
Зараз піде.
Порція є.
Клас. Все. Ставимо на місце. Лубрикатори стола. Давай. І ніхрена. Розбираємо теж.
Чудо не сталося.
Ну і що? І тут та сама херня, блін. Вот той поршеньок. І пружинка під ним. Зараз будемо міняти на всіх них. Поміняли. Поміняв місцями пружинку і клапанок. Давай. О, ну. Ну от і порція вийшла.
А ось і порція.
Ще раз.
Да? От і працює. І так всі. Ну що, парафія? Варіантів не те, щоб небагато. Варіантів взагалі нема. Треба відкручувати кожен оцей живильник, кожен розпредільник і міняти місцями пружинку і поршеньок. Я повторюсь, я не знаю, які діди так зробили. Чи то швейцарські, чи то радянські. Якщо швейцарські, то це звичайно дивно, що вони не відтестили систему змазки перед відправкою верстата. Перед відправкою, та? Якщо це швейцарські. Це дивно, це на них ні разу не схоже і так далі. Або вони були настільки впевнені, що слюсарно-зборочні роботи виконані насліпо завідомо правильно, що не перевірили це все. Я вже тих 8 перебрав. Я їх закручую вже назад. Тобто, я не знаю, як це можна було пояснити. В плані, якщо це була помилка швейцарців. Якщо це була помилка вже в совку дідов, що типа смазка не йшла, давай щось будемо міняти. Давай все місцями міняти, пружинки. Ну, тут на рахунок другого варіанту я взагалі не буду нічого коментувати, тому що я в процесі ремонту різного обладнання надивився на рацухи, каліцтва, незрозумілий і нераціональний тюнінг. Ви це все діло також могли зі мною бачити. Коротше, робив, робив і налажав. Курва мать. Противагу не врахував, коли робив кріплення тої херні. І противага б'ється в ту блеху. Треба ту блеху зміщати на 50 мм вправо. От то, видиш? От. Буває, курва, буває. А ти думав, тут все просто, та? Тако зразу, зразу тако гроші рікою, рікою. Широкою і глибокою. Вибачте на слові. Зараз будемо відкручували. Я без втрат не обходиться. І в процесі того всього я провтикав ще отакий болт на змазку. Не знаю. Ну і ми, звичайно, його знайдемо. Він, як правило, нам зразу же появиться, з'явиться, як тільки ми виточимо новий. Це ж по-іншому бути не може. Взяв просто болт вісімку.
Так, тут є торець. Тут у нас проточка під різьбу. Можна, в принципі, точити отак зразу. Так. Давайте зацентровуємося. Зацентровуємося, зараз будемо <clears throat> сверлити маленьким діаметром центральний канал. Так, є. Ну і сверлим там. Та любий там двійка, 2,5, це не суттєво. Абсолютно. Міліметрів 16. Так, є. Так, то є у нас така хитра різьба, як 8 крок 1. 8 крок 1. Є така плашка у мене. Є в мене така плашечка. Звичайно, вісімку знімаємо. Ставимо 8 крок 1. Так. Чуть-чуть масельця і отако. З розгону міліметрів 9-10. Отак. Так підпирають плашку тільки ті, хто вчилися на економічному. Значить, є.
Що лишається? Лишається отут прослаблення зробити невеличке. Можна і тим же різцем. Що можна на око зробити. Хоча для те прослаблення воно тут не сильно і треба. Ну, щоб легше було попадати сверлом. Так, є. Коротше, я його швидше виточив, ніж шукав. Далі. Заглушка з різьбою 10 крок 1. Беремо болт, десятку. Отако відрізали. Отут отак от відрізним різцем чуханули зразу невеличку канавку. Тим же відрізним різцем раз, тим же відрізним два. Збіг різьби так званий, так? А ну, мірнем, чи там 10. Як правило, 10. Ой. А я то думав, та що ти навіть пофарбуємо без розборки. Може, таке все легко. Все легко. А ні хрена. Так, от таку десяточку. Раз, от фасочку. Так, і плашка 10 крок 1. 10 крок 1. Нема? Як таке може бути? А то що таке? Ну, то вона і є. Так. Масельця. Маленькі оберти.
І як тільки плашка туди ниряє, то навіть легше на руки стає. І реверснув. І так во, поміг йому на нейтральній передачі. Все, заглушка готова. То я просто лінивий, я не хочу всякі там лиски різати. Я беру болт і роблю з нього. Так, парафія, ставимо кришку, ту систему я вже всю відладив. Де треба, де що треба, відремонтував. Дроти виходять сюди. Отакого. Ну, це мусило статись. Правда ж? Після того, як я закрутив болтик, я повертаю голову вліво на строгача, на довбача, перепрошую. І я бачу це. О, да, та, я бачу це. І я бачу болтик, який я мав робити. А цей то вже закручений, блін. Цей вже закручений, вже змазує. Впрочем, нічого нового, як казав Кісельов. Так, поки майстер терміст закритий, на обхід території вийшов начальник цеху. Ну як обхід? Облежування території. Облежування, о. Жодна муха не пролетить. Не дай Боже. Страшний лев. Страшний лев. Страшний. Гоноровий, солідний. Ми тут всі в нього в рабстві, я вам по секрету скажу. Всі обслуговують його інтереси. Отак от.